Мої вітання. Теми дня в етері ТВА. У студії для вас працює Анна Харабара. Про головні події міста та краю за останні 24 години розповідаю уже за мить. Минає 975-та доба широкомасштабної війни. Учора, 24 жовтня, росіяни влучили у відділення нової пошти на Донеччині. Під час аварійно-рятувальних робіт на місці події надзвичайники знайшли тіла двох загиблих людей. Ще одну поранено. Протягом ночі сили ППО знищили 36 ударних дронів. Зокрема, падіння уламків зафіксували на території Дарницького району Києва. Там виникла пожежа. Крім того, сьогодні вранці російські окупанти атакували середмістя Херсона. Під ударом опинився багатоквартирний будинок, через що постраждали двоє людей. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Сьогодні, 25 жовтня, у Чернівцях попрощалися ще з одним захисником, який загинув у боях з російськими окупантами. Старшого сержанта Валерія Соломона, воїна військової частини А-4007, в останню дорогу провели на центральному кладовищі. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Ключові аспекти плану перемоги України презентували на розширеному засіданні Президії Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України. Участь у ньому взяли представники міської та обласної влад Чернівецької області. Про основні моменти засідання дивіться далі у випуску. Основні напрямки президентського плану перемоги, всеосяжної стратегії для відновлення країни, який у жовтні представив Володимир Зеленський світовому співтовариству, презентували під час засідання Президії Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України. Як відомо, документ складається з 5 пунктів – геополітичного, двох військових, економічного та безпекового і 3 таємних додатків. Зокрема, під час засідання, у якому взяли участь і представники регіональної влади Буковини та Чернівців, Володимир Зеленський наголосив на геополітичному пункті, адже в цьому контексті для України надзвичайно важливою є підтримка закордонних партнерів.
Речі, які може забезпечити тільки наші партнери, і саме це вказано в нашому плані перемоги. Це стосується передусім питання геополітичної визначеності для України, саме для Наших людей, для наших дітей, для сучасної України, для України майбутнього. Це запрошення України в НАТО. Це стосується і зброї, яка може принципово вплинути на характер бойових дій і примусити Росію до миру.
За словами президента, Україна уже робить серйозні кроки на міжнародній арені, щоб забезпечити підтримку та ресурси для реалізації цього стратегічного плану. Крім того, Володимир Зеленський наголосив, що успіх реалізації плану перемоги залежить від згуртованості всіх регіонів та залучення місцевих ресурсів.
Я прошу вас розпочати цю роботу, шановні наші громади, на рівні ваших зв'язків з регіонами інших держав, з громадами в країнах-партнерах. Ми в цій війні можемо перемогти тільки в єдності і тільки разом. Всі українці, всі європейці, весь вільний світ. І саме це треба донести до суспільств, які з нами, які мають розуміти і які мають підтримувати нас, отже, підтримувати наш план, план перемоги. Я прошу вас зайнятися цією роботою.
Участь у засіданні Конгресу взяли очільники областей, громад і міські голови, які висловили думки щодо важливості об'єднаності та взаємодії на усіх рівнях. Адже така синергія зможе об'єднати заради перемоги України увесь цивілізований світ та, зрештою, примусити Росію до миру.
Сьогодні так само поставлено завдання нам всім на рівні об'єднаних територіальних громад, міст, обласних центрів поновити активно зв'язки з нашими побратимами, з нашими регіонами-партнерами, з нашими містами-партнерами на території Європи, на території Сполучених Штатів, Великобританії, для того, щоб ми були в одному інформаційному полі, щоб ми могли спільно і разом говорити про реалізацію нашого плану перемоги, перемоги України і добра над злом.
Всі сьогодні єдині в тому, що ми повинні об'єднатися заради спільної мети, заради перемоги і справедливого миру. Тому ті тези, які сьогодні прозвучали, і той план, який сьогодні напрацьований, є надзвичайно слушний і актуальний. Ми повинні сьогодні об'єднатися всі від територіальних громад до обласних рад і прийняти відповідні звернення щодо підтримки плану президента перемоги.
За словами Руслана Запаранюка, наша область уже реалізовує певні ініціативи та має чимало напрацювань.
У нас, я ж кажу, діючих є 90 партнерських угод з 14 країнами світу. Я думаю, це одна з таких основних зараз задач – донести ту інформацію, яка викладена в плані перемоги, щоб ми спільно і разом з нашими партнерами говорили про це, впроваджували це, об'єдналися спільно, щоб донести цю думку, донести реалізацію цього плану до загального суспільства і до логічного кінця, до перемоги України.
Отож, Україна робить важливі кроки вперед, а Конгрес місцевих і регіональних влад при президентові України продемонстрував єдність і готовність регіонів підтримати країну на шляху до відновлення. Анна Харабара, Теми дня ТВА.
Століттями її принижували, заперечували існування та намагалися стерти з лиця землі. Але, будучи душою нашого народу, вона щоразу розквітала з новою силою після кожної заборони. І цим щоразу доводила, що український народ ніколи не здолати навіть найзапеклішим ворогам. 27 жовтня у нашій державі відзначають День української писемності та мови. Детальніше про те, як це було у Чернівцях, у наступному сюжеті.
Потужне ядро, навколо якого сформувався український народ, його сила та духовне джерело. А нині ще й нищівна зброя, яка громить будь-які посягання російських окупантів на українську землю. Щорічно у нашій державі відзначають День української писемності та мови. Особливо звучання це набуло після початку повномасштабного вторгнення, як ознака нації, яка не скориться ні перед чим.
Є мова, є народ. Є мова, є культура, є мова, є письмо, є мова, розвивається покоління з покоління наш рід на усній народній творчості. Ми цим мовою можемо себе показати у світі. Те, що ми достойно з вами родом вже багато тисячоліть, ще від часів трипільської культури. Тому ми за мову і зараз стоїмо на фронті, захищаємо мову і віру.
Цьогоріч у Чернівцях місцем проведення урочистостей вже традиційно став пам'ятник літописцям Русі України, подвижникам українського письменництва. Як наголосили учасники зібрання, глибоко символічне місце. До того ж знаходиться він на перехресті вулиць Лесі Українки, яка входить до плеяди кращих представників нашого письменництва, та Івана Котляревського, зачинателя нової української мови, твори якого збагатили тодішню літературу живим народним словом, зробивши його мовою письменства на всі наступні віки.
Пригадуйте, 1798 рік, Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак, удався на все є зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Свого часу Іван Петрович Котляревський обрав шлях творити народною мовою, живою, соковитою, тобто тією мовою, за якою була вже вікова фольклорна традиція і апробація в попередній літературі.
Також уже традиційно під час відзначення Дня української писемності і мови обласне товариство «Просвіта» відзначає просвітян, які зробили помітний внесок у становлення і розвиток української ідеї у нашому краї. Нині серед нагороджених творчий колектив газети «Буковина», який нагородили найвищою відзнакою товариства «Просвіта» – медаллю будівничої України. І це дуже знаково, адже саме «Буковина» була першою україномовною газетою у краї. Вона стала рупором нашого народу та справжнім надбанням кількасотрічної боротьби за українську ідентичність.
На жаль, чи можливо це така об'єктивна реальність, що і півтора Століття тому друковане українське патріотичне слово, воно не просто багато важить, воно життєво необхідне для існування України. Справа, започаткована Юрієм Федьковичем, тоді газета «Буковина», вона, на щастя, і зараз є, і вона втілює ось ці патріотичні українські наративи. І ми бачимо, що це слово – це той маркер, який відрізняє нас, відділяє від москалів прямо таки на лінії фронту, коли якщо українською, це значить свої. І цей маркер ми мусимо зберегти і пронести, і донести до нашої перемоги, і до розбудови країни після цієї нашої перемоги.
Долучилися до урочистостей і майбутнє нашої нації, школярі, які будуть продовжувати українські традиції та мову, передаючи їх наступним поколінням.
Мова – це є нашою ідентичністю, і це одне з визначних факторів, яким народом ми являємось.
Вона відіграє важливу роль в нашій культурі і в знанні нашої історії і нашого народу. Вона допомагає знати, де правда, а де ні, де брехня.
Чесно кажучи, я думаю, от я раніше загалом не звертала ніяк на це увагу. Тобто, ну, мова українська, мова українська, типу, як зручніше розмовляти, так розмовляла. От, але думаю, в наш час, особливо от іде зараз масштабна дуже війна, пропаганда Росії також дуже діє зараз в наш час. Я думаю, дуже важливо розмовляти саме українською, просувати нашу культуру. Наш народ має робити добре для нас, а не для наших ворогів.
Вона нас єднає, допомагає нам зрозуміти нашу історію, нашого народу.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
На Буковині ДБР викрило правоохоронця на торгівлі наркотиками. Його викрили під час чергового відправлення пакетів з марихуаною. Для маскування він приховував заборонені речовини у посилках з продуктами. Під час обшуків у правоохоронця вилучили значну кількість готових для продажу наркотиків. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк до 8 років. Учора, 24 жовтня, у місті Сторожинець горів житловий будинок. Вогонь помітили власники та викликали рятувальників. Полум'я встигло знищити речі домашнього вжитку та частково покрівлю. Утім, вогнеборцям вдалося врятувати будинок та поруч розташовану господарську будівлю. Причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Більше актуальних новин ви можете знайти на офіційних сторінках телеканалу ТВА. Я бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі!